Бебі Бон.
Нумо, нумо танцювать, присідати і кружлять. Разом із сестричкою ходи-но потанцюй. Ручки вгору піднімай і до неба потягнись. Ми з тобою покружляєм. Тільки вчасно зупинись. Воу-воу-воу. Нумо, нумо танцювати весело в моїй кімнаті. Тут так затишно і мило. Все, як я люблю. Ходи, ходи, до мене йди. Зі мною потанцюй.
Обід.
Та ні, ще танців.
Конрад каже, вже обід. Ходімо їсти.
Я не хочу.
Еммо, я знаю цей голос. Ти голодна. Коли голодна, дуже важливо поїсти.
Ні, я не голодна.
Ти будеш їсти за новим столиком.
За новим столом, ану покажи. У-у-у. Гарненький. Потанцюємо?
<laughs> Вибач, Еммо, це час обіду.
Прошу. Обід подано. Сир, рис, парова броколі і яйце.
Ні.
Так. Просто скуштуй.
Ні. Я кажу ні.
Я не можу повірити, що ти так зробила.
Подумай над своєю поведінкою. Конраде, завжди.
Еммо, я бачив, що сталося. Треба пограти в хороші манери за столом.
Треба? А, може, ти й правий.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми. Та-та-да! Твою їжу подано.
О, клас!
Отже, про хороші манери за столом.
Бувай.
О, Еммо, ти не можеш кидати їжу на підлогу. Це нечемно.
Але я не хочу їсти.
О, тоді скажи ні, дякую.
О, так буде краще.
Спробуймо знов. І ось твою їжу подано.
О, ні, дякую.
Це тобі.
Еммо, але ж ця їжа для тебе.
Але ж я не голодна.
Але поїсти важливо. І ось! Ти справді не хочеш скуштувати це? Дивись, яке гарне!
О, <laughs> мавпа-танцівниця, як Карла.
О, хвилинку! Еммо, ось чому ти не голодна.
А?
Ти так весело танцювала з Карлою, що твій животик досі хоче танцювати, а не їсти.
Животику, це так? Ага. Так і є.
Скажи це Конраду.
Я підняла їжу, яку кинула. Вибач мені.
Дякую.
Просто мій животик хоче танцювати, а не їсти.
Що, що?
<laughs> Ми так весело танцювали в моїй кімнаті, правда?
Так, потанцюємо ще.
Я знаю, що ти хочеш, та зараз час обіду.
Так, поїсти важливо. Еммо, ти точно не голодна?
Я голодна? Я голодна! Я точно голодна. Можна поїсти?
Так, а вже ж! Добре, що я завжди готую більше. Ходім. Ням.
Яка смакота!
Ням. М.